Вони думають світло давати. В гаражі плюс 11. Отак от у нас все. Ліхтарик. Роблю клітку для дракона. Бачите, які ячейки, щоб не перегриз. Буде клітка. Знаєте, що дали світло? Є у мене такий прилад. Вмикаємо і дивимось. О, 36, навіть 35. Ось така штукенція. Дрова залишились з тумбочки. На дачу підуть. Викрутка. Отак раз, два, три, чотири і готово. Тумбочка готова. Вже й картопля там лежить. Тут отакі пружини, це з кроваті. Ліжко було. Така тумба. Що зробити по краях нормальну сітку, то можна насипом. Буде нормально. Акумулятор забрати додому треба. Коротше, світло дали. Обіцяли в 14:30, дали 15. Копійка. 11 градусів. Чайник стоїть. Буде чай.